Проти директора підприємства Гончара Анатолія Васильовича. Е, З'явившись на підприємстві, він е, надав людям зразок, от так як ви кажете, цієї позики. Здається, десь вона навіть, я, я не буду казати точно, але була. Е, І він пояснив, що люди, які підпишуть цю позику, в е, допомогу.
Це називалось фінансова поворотна до- договір про фінансову поворотну допомогу. То есть я эти деньги отдам.
І він буде повертати їх рівними частинами на протязі року по десять, по десять відсотків.
Поворот. С мая, с первого мая будут выплачиваться налоги.
І були такі окремі люди, я не знаю навіть, скільки там тих людей не знайшлося, окремі люди підписали цю позику.
Процент.
Ми позики не підписували, у нас дуже величезна кількість, це навіть не половина, це навіть не триста, не чотириста людей. Людей мало, скажімо так, з- зробили цю позику. Відносно кримінальної справи, третього серпня ми, будучи в Хотинському, у прокуратурі Хотинського району, написали заяву про, з проханням визнати нас потерпілою стороною по даній кримінальній справі. Яке наше здивування, коли ми взнаємо, що через чотири дні, сьомого серпня, кримінальна справа по Гончар А В закрита. Цитую. В судовому засіданні прокурор, який підтримував обвинувачення, Веклич, просить провадження у справі закрити, посилаючись на те, що до порушення кримінальної справи Гончар А В здійснив виплату заробітної плати. Том п'ятий, сторінка сто сорок перша, двісті дев'яносто. Ми дали запит у прокуратуру, ми отримали всі п'ять томів даної кримінальної справи. Ми сфотографували, що вважалося от цим доказом. Прізвище, допустимо, людини, прізвище, на, це, напроти прізвища певна сума, п'ять триста, далі депоновано. Слідуюче прізвище тисяча двісті, депоновано. І це так на сто сорока сторінках розписана вся сума і депоновано. Без жодного нашого підписа, без жодної нашої заяви. І е, бухгалтер суда дав показ про те на суді, що дійсно виплата здійснена. Ми після цього пишемо в прокуратуру, що розібратися в даній ситуації і конкретно з цим бухгалтером, який дав завідомо неправдиві покази. Відповідь: ми дану справу розглянули. Все. Розумієте? Тобто доказом вважалося те, що напроти мого прізвища пише «депоновано». І там на перекритті люди за це говорили. Це навіть не наша заява, не наш підпис. Ми думали, що може там підлог з підписом. Ні, підписів не було. Це просто однією рукою написано прізвище депоновано. І всі депонації третім, десятим квітня, десь так, в цьому районі, коли ми навіть ще працювали.
То есть вопрос задолженности был решен частично таким образом. Те люди, которые по- подписали договора о финансовой поворотной помощи, э, они были в статусе, скажем, одолживших, грубо говоря, денег. Те, как, такие, как мы, которые не одолжили денег, За нас подделали документы, что мы попросили депонировать нашу заработную плату. О том, что вот на предприятии были деньги, а мы просто упирались и не пришли в кассу и не взяли, наши суммы депонировали. Почему була така формулювання фінансова поворотна допомога? Тому що заборгованість по зарплаті – це є виплата першочергова при банкрутстві, при там, судах, при чому, але за невиплату кри- е, заробітної плати існує кримінальна відповідальність. А за неповоротну, за те, що я не повернув гроші, ж, ну я хотів повернути гроші, але я не змогла тобі повернути гроші. За це відповідальності немає. Ну, тому був вибраний такий шлях, ну, як бачимо, що частково фінансова допомога і частково депонована зарплата. Все, нет никаких претензий. Ну что, люди не пришли в бухгалтерию за зарплатой, они захотели депонировать. А этим не одолжили, но я, но я отдам. М, Но мы верим до сих пор и живем, и боремся за то, чтобы нам...
Щодо обігових коштів і підприємств, які далі формуються.
Ну, на даний час, наскільки ми знаємо, то на території А Т П, так, Хотинського, е, знімається там офіс.
Да, снимают. Ну или на каких условиях они там э, живут, мы не знаем.
Так. Е, фі- Функціонує на тому рівні бухгалтерія, відділ кадрів, директор, е, канцелярія, секретар. І вони отримують кошти. Сам генеральний директор це визнав. Я змушений їм платити невеличкі суми, щоби м, ми могли обслуговувати банкрутство.
Но люди добираются туда как-то.
Хоча банкрутства ще немає. Тобто туди кошти є, сюди коштів немає. І е, дістали ми довідки з пенсійного фонду, вияснилося, що осінню цього року, дві тисячі дванадцятого точніше, проплачений пенсійний фонд до березня місяця. Тобто знову ж така ситуація, що, виходить, кошти були в обігу, але проплатився пенсійний фонд, а не першочергове завдання – заробітна плата.
Ще якісь потужності з вироблення консервної банки і жестяної, у вас є факти, вони є на території області України, які функціонують завдяки бувшому.
Е, на, наші, от, е, нам певний час допомагали депу-, м, юристи е, з об'єднання Богдана Хмельницького.
Юристы.
Вони вияснили, що в Заставнівському районі, селі Кострижівка, там функціонує на території А Т П е, три лінії по виробленню, виготовленню кришки. Ну, туди були направлені також перевірки. Нам так пояснили, що здається, що там все законно, але зареєстровано, знову ж таки, не на, не на керівникове підприємство, на когось другого зареєстроване саме підприємство.
Дякую.
Ми ще питання до, до пані Аліни або до пані Ірини про те, що ви говорите, вісімнадцяте грудня була крайня точка.
Будь ласка.
Ми розуміємо, що це такий серйозний крок, ви пішли на те, щоб все-таки дорогу цю перекрити. Що далі? Нічого після вісімнадцятого не змінилося, ми знову чуємо відписки. Що далі ви бачите? Чи буде знову та крайня точка, чи все-таки будете чекати на якесь вирішення мирне?
Я, я, я взагалі думаю, що якщо є, с- є, якщо є смисл якийсь чекати, то будемо чекати. Якщо на- надалі будуть тягнути і відправляти нас від кабінету в кабінет, від чиновника до чиновника, і це буде тягнути ще півроку, то е, все ж таки я думаю, що прийдеться нам при, ну, діставати тих е, крайніх мір.
Що ви бачите? Ну от ви будете чекати, от завтра чекаєте, післязавтра чекаєте, що будете робити? Тобто ми хочемо знати, коли.
Ми, а ми далі будемо так е, ходити, як ми ходимо до адміністрації, ми ходимо в прокуратуру, пишемо знов заяви, ми йдемо в виконавчу службу Хотинського району, е, до начальника виконавчої служби. Ми також пишемо заяви, одна, друга, третя, бо одна е, втрачає чинність, бо проходить якийсь певний час. Ми по колу ходимо по адміністраціях, коли вже там буде це восьме коло, і оцей був на, на, на...
То есть сказать сейчас про четкие действия в дальнейшем, потому что мы на самом деле действительно верим еще в порядочность, верим там в то, что задолженность будет э, погашена, что государство в конце концов вмешается, а не когда э, служащие исполнительной службы в Хотине коллегам отвечают: а что вы сюда ходите, вы что, не понимаете, что вам эти деньги не отдадут?
Я думаю, що буде опять взрыв.
И сидят девочки в каталоге ищут в журнале, чтобы себе заказать. И они на айфоне пластмассовыми ногтями играются, они будут лазить э, где-то изыскивать возможности или по новому криминальному кодексу то, что они имеют право э, прийти, описать имущество. Но не знаю, мы не за то, чтобы сидели в тюрьмах или... Но отдайте нам наши деньги. Сколько бывает э, историй, когда кто-то там не рассчитается, банк приходит, описывает телевизор, я не знаю, там телефоны, компьютеры забирают, все. Здесь десять миллионов не поступило в государство, и все закрыли рот, делают вид, что ничего не происходит. То есть как бы четких действий нет. Но э, о том, что блокировать опять переход, когда после визита точечно к коллегам милиции э, приходили и, я не знаю, там в, прав... в праве они были, ничего у нас незаконного не было, были разрешения на то, чтобы перекрыть, были э, разрешения и документы в, на местном уровне взяты в, в, этой, в райадминистрации о том, что будет такая акция. После этого приходит милиция. Так тут, получается, чуть-чуть только поднимешь вопрос, к тебе домой еще и придут, и сухари не успеешь забрать.
Я хочу продовжити з нашої сторони. Звичайно, зараз біг по колу представників Арго, так як воно було раніше, не буде. Ми це питання виводимо зараз на всеукраїнський рівень через депутата Верховної Ради. І так як це було раніше, звичайно, воно вже тим з рук місцевим князькам, які цим займаються, з рук не зійде. Безперечно, будуть перевірки по рівні державних органів, напевне, по зверненню, які будуть надаватися представниками Верховної Ради, будуть вичерпні відповіді. І я впевнений, що виконавча служба і прокуратура зобов'язана буде згідно чинного законодавства проводити всі кроки, які передбачено зробити. Тому думаю, що до моменту для того, щоб знову перекривати дороги, не, не в інтересах Михайла Миколайовича, щоб це дійшло. Він зобов'язаний свої слова, які він говорив, доводити до логічного завершення, зводити за стіл переговорів і вирішувати це все питання на рівні області. Будь ласка, Петро Дмитрович.
Ну, е, ми ще раз почули працівників Арго. Я знаю цей колектив, я колись захищав їхніх рейдерів, які нападали. Не знаю, чи це добре, чи це не добре, що ми тоді захистили.
Виявилося, що недобре.
Ну, ну, е, одне відбили, друге не, не, не можете тепер. Але бачите, цей колектив ще вірить у доброго царя. А ви ж політики, ви знаєте вже Папієва добре. І дуже шкода, що ви після вісімнадцятого числа таким, ну, пієтетом говорили про те, що ми добилися, Папієв дав слово, от свобода хороша, ми добилися. І Папієв не виконав слово. А ви, а ви йому вірили. І я відчуваю, що навіть тепер ще хочете вірити. Папієв пускає і влада пускає е, людей і опозицію по закону. Ви йдіть по закону, а ми по, по безпреділу. А закон наш, і прокурор наш, і судді наші. А ви ходіть і будете ходити далі. Тому все-таки повинні бути якісь методи боротьби з ними, не тими, якими вони хочуть нас, нас штовхнути, а такі, які вони мусять реагувати на них. І повинні.
Дозвольте я.
Реально.
Столкнулись с тем, что они ну,
Петро Дмитрович, ну от ми вже говорили, я вже говорив про те, що хто повинен відповідати за те, що людям не виплачують заробітну плату? Це є кримінальний злочин чи не кримінальний злочин? Кримінальний злочин. Хто за цим повинен слідкувати? В першу чергу, обласна влада і прокуратура. Тому отакі відписки, які дає хотинський прокурор, як на мене, це виглядає зловживання службовим становищем. Це раз. По-друге, я також не є прихильник того, щоб все-таки дівчата йшли на порушення закону і перекривали дорогу. Зрозуміло, що вони в повному відчаї, але ми запустимо інший механізм. Тому що тут є всі моменти того, що влада не хоче це питання вирішувати, а прокуратура лобіює інтереси невідомо яких власників. Тому ми будемо через Верховну Раду, я думаю, що це буде і депутатський запит, і депутатський запит не тільки е, мій, як відповідального за Чернівецьку область, і е, члена комісії з питань соціального захисту, соціальних гарантій і праці. Це також відноситься якби до, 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 моєго, до мого комітету, але й до правових комітетів. Тому що від наших, від мене особисто, від наших депутатів Верховної Ради ми дамо депутатський запит стосовно цього всього і до губернатора, і в прокуратуру, щоб вони розібралися зі своїми е, хлопцями, які сидять по районах і лобіюють невідомо чиї інтереси, але не працівників.
І подивимося на реакцію. Ви знаєте, що свобода, вона може і законними шляхами добиватися правди, тим більше, що це є, це є люди, яких обдурили. Просто банально взяли і обдурили. Тому ми будемо виясняти, хто обдурив, чому обдурив. Чому людей пустили ще по одному колу. Виявляється, що банк взяв, е, дав, напевно, якісь там гроші за е, ті е, позитиви та, та активи, які там є на тому підприємстві.
Кредит предоставили.
І всі руки вмили.
И Государственный банк тоже в этой схеме.
Тому е, перше, в першочергово, що ми будемо робити, це будемо давати депутатський запит. І будемо чекати на них відповіді. А вже коли будуть відповіді від представників влади і правоохоронних органів, я думаю, що ми разом з колективом будемо малювати іншу схему наших е, стосунків з, з тими людьми, які порушують закон.
А чому ви вважаєте, що банк теж от в цій схемі має якийсь інтерес?
А потому что сейчас э, есть три действующих э, лица: Арго, Укрэксимбанк, Старкс. Идешь вопрос, будучи на работе, живыми, э, там, активно действующими, приходим за зарплатой в Арго, нам Старкс не проп... Ой, там, Укрэксим, например, или Старкс не пропустили платежки, не дают возможности, идите, значит, к руководителям туда. Приезжают представители Укрэксимбанка, э, там, Нагачевский, да, там Александр Федорович, и рассказывает о том, что все предоставлено, скажем, там он э, со своей стороны сделал все, что возможно, где деньги, спрашивайте не у меня.
Своего, у своего генерального директора.
Своего генерального директора. Идешь к генеральному директору, идите в Старкс. И вот мы вот ходим. Э, добрый день, добрый день.
І от чого ми добивалися, я доповім, Юль, що звести всі сторони конфліктуючі, всі, в тому числі представників Старкса, представників банку представ... і самого, самих гончарів. Немає казати один Анатолій Васильович, їх було три засновники там. Плюс прокуратура, міліція, всі. Коли ми прийшли, нам пообіцяли за тиждень дати якийсь результат. Коли ми прийшли через тиждень, в Хотинській районній адміністрації на нас дивилися здивованими очима. Вони нас не чекали і нічого не готували. Попросили, прийдіть ще через день, ми вже зус... організуємо зустріч. На зустріч запросили начальника виконавчої служби, начальника статистичної служби, начальника головного прокурора, там, начальника міліції і єдиного гончара. Вони не звели конфліктуючі сторони. Говорив один гончар, всі слухали. А люди, ну, люди не терпіли, це зрозуміло, бо це то, що ще ми, це ще ми більш толерантні, люди не так вже себе хочуть вести.
Це ще люди вже стримуються на останньому. Чому не запросили вони всіх? Звичайно, буде сам Гончар, він буде говорити, що це банк. Буде банк, скажуть, що це Гончар. Розумієте? Треба всіх разом. І хай між собою вони вирішують, чому, як і за що, а люди без грошей. І зараз, ну, я кажу, ми по одному працювали від сім'ї, а були сім'ї, де працювало двоє людей, а були сім'ї, які цілком працювали там. І зараз, коли обоє там працювали рік без заробітної плати, коли на останньому курсі виганяють дитину з технікуму, коли дзвонять людям з банку і з тими погрозами, що прийдуть і забирати майно, бо кредит не проплачений, коли зараз через тиждень нашій так само колезі робити операцію, а вона тільки но з дитиною з лікарні вийшла, розумієте? І це, це трошки така складна ситуація. Всі стають на роботу, і всі мають такі додаткові там собі заробіток, стараються знайти в крайньому випадку. Але розумієте, що це дуже величезні суми, і в людей дуже великі борги набралися. І якщо люди, ну, ми з села, ми ще живемо, так? А якщо люди міські і немає ні присадибної ділянки, немає допомоги рідних.
А підприємство знищується чи ні?
Позаботившись о хлебе.
Знищене чи ні?
Нет, оно еще как бы, ну, юридически номинально существует. И поз...
А воно не працює вже тепер, так?
Нет, они уже вообще даже не находятся не на территории у себя, в Хотине в А Т П.
Ні, ні, я говорю про підприємство. Підприємство вони не могли на плечі забрати.
Завод как таковой стоит, оборудование, остатки есть.
А ви, а ви не могли би е, зупинити то, щоб не вивозили звідти, поставити свою охорону, е, зробити свою...
С чего мы <laughs> как мы поставим свою охрану?
Самі.
Там стоит охрана Укрексимбанка, там стоит там э, вневедомственный В Д С.
Ну ви їм не вірите тепер нікому. Ви можете вірити лише тільки свої, е, ну, напевне, робочому своєму комітету.
А какое право, например, если они будут вывозить, мы не имеем права контролировать ввоз, вывоз товара материальных ценностей.
Продукція вивозилася на, на протязі цієї осені, продукція вивозилася. Зокрема, нам стало відомо за вивіз жестібанків в Росію на триста шістдесят тисяч. І коли ми про цю суму постійно, а триста шістдесят тисяч це так, ну, скажімо, були люди, ну, більш високооплачувані посади, були такі посади більш, ну, допустим, техперсонал, там, оператори фініша, ну, не, не настільки високі зарплати, там заборгованість може бути десять-дванадцять тисяч, то це худо-бідно тридцять людей розрахувати, розумієте?
Человек пятнадцать могло быть.
І нам постійно відтягують цей термін. Ці гроші мали прийти в грудні, потім двадцятого січня, потім вже з лютого. І далі за ці триста шістдесят тисяч мовчать.
А у вас створений якийсь робочий комітет, страйковий комітет і всі інші речі, які, які повинні, е, ну, десь, від, щоб влада відчула, що ви організовуєтеся для боротьби серйозної з нею.
Ми організ...
А не, а не просто слів і, і те, що я сказав.
Ми...
Ви, ви зрозуміли, що я говорю? Що влада має свої суди, має прокуратуру свою, свою міліцію. І говорить вам, ідіть до закону, а закон там. А ми будемо робити по безпреділу. Вони так роблять. А ви йдете до закону. А коли ви організуєтеся, і коли ви організуєтеся і, по, і покажете свою силу, То їхній закон вже повинен буде працювати і на вас.
Ну, на виллу мы не можем поставить. Вот организованно мы начали действовать с осени двенадцатого года, и вот, э,
Скільки людей у вас входить в таку, о, таку організацію?
человек шестьдесят. Э,
Ну, от, от, от останні
Тільки шістдесят людей? У вас там працювало майже тисячу людей, а чому тільки шістдесят входить?
Понимаете как? Сейчас каждый приспособился к, э, скажем, проблемам на- э, хлебе насущным. Кто уехал в Москву, в Италию, поразъезжались, в Роз- э, то есть там э, народ.
Ага, у вас ще немає.
Кто уже говорит так: буду давать деньги всем, мне тоже дадут. Кто, кто, например, не умеет э, внятно объяснить проблему э, из далеких сел, они говорят, да уже як всім, так і мені буде. Приедут, не приедут. И получаются такие менее более активные, говорящие, понимающие ситуации. Мы поняли, что э, ждать э, просто уже невозможно, и уже пошли за помощью обращаться к, э, если уже не, там, ну, с существующей властью понятно, уже п- обратились в политические моменты затягивать, потому что уже если по-хозяйственному, по-хорошему, то уже, значит, с помощью политических сил, э, потому что понимаем моменты оппозиции и действующей власти уже, ну, ну не можем мы по-хорошему, не можем мы не по закону, э, потому что все это уже принимать.
Петро Дмитрович, я думаю, що якщо навіть дівчата активні, ну ви бачите, і вісімнадцятого числа, це вже сформована
це не самі активні, бувають активніші.
Есть.
група.
Есть. Нас вот э, перекрывали.
Це вже сформована група тих людей, які протестують. То вже можна говорити про те, що це є.
Большая часть событий происходила на территории Хотина, потому что там э, делегации шли там, к прокурору, к виконавчу.
І шістдесят, і вісімдесят людей збирається, люди збираються. Завжди.
Приезжают в близлежащие села, потому что элементарно, когда в ак- э, какая-то там есть, например, проблема в Черновцы приехать, люди сидят и думают, это пятьдесят гривен на то, чтобы доехать до Черновцов, то уже им проще в Хотин, где чаще всего происходят какие-то там мероприятия, а приехать в Черновцы уже и люди, ну, мы прекрасно понимаем, и не всегда есть возможность.
До слова, там зараз у Хотині біля суду також є групка наших людей, які зараз.
В это время они там.
Ну, підприємство було дуже велике, воно мало тисячу, тисячу п'ятсот людей.
Да. Я пришла в две тысячи шестом году, тысяча пятьсот человек было среднесписочное.
І... Так, тисяча п'ятсот, я знаю про це.
И вот вы про рейдеров задали вопрос. То есть в момент рейдерства это не был момент защиты собственника, хозяина, вот что мы там именно за.
Підприємство захищало?
Э, Это был момент защиты своего рабочего места, своей работы, где мы работали по шесть, а, а некоторые по десять лет. М, Там я смеялась и говорила, на Арго было два выхода, на пенсию и в декрет. Значит, ты не может не на пенсию.
Так, будь ласка, ще, ще запитання Галина, інтернет-телебачення.
Я бачаю, ми спішимо на наступний захід. Е, Питання до політиків і до працівників, екс-працівників Арго, так? Кого ви вважаєте найбільш винним в цій ситуації? Папієва, Гончара, банк і так далі. Тобто є хтось, хто в першу чергу винен?
От ви кого вважаєте винним в цій ситуації? У першу чергу.
Безперечно, в першу чергу винен е, власник підприємства, який допустив з своєї сторони одночасно заставу в банку і одночасно якісь схеми е, темні із з е, майном підприємства. Тому, звичайно, він відповідальний і він по всій строгості закону має відповісти за те, що зробив. Але влада, яка давала можливість впродовж довшого часу спускати це все на гальма, безперечно, також мала якийсь інтерес від того. І Генпрокуратура, і державні органи також це повинні вияснити. Але справа в тому, що саме вісімнадцятого числа мав необережність Михайло Миколайович пообіцяти те, що здійснити надзвичайно непросто. І хай відповідає за свої слова, хай те, що він говорив, виконує, а ми з своєї сторони не тільки е, допоможемо підприємству це зробити, але й примусимо високопосадовців відповідати за свої слова. А те, що е, буде, будемо е, говорити і мас-медіа, говорити і з е, представниками влади на, на рівні обласної ради і Верховної Ради, оскільки є тут присутній депутат Верховної Ради.
А що скажуть з цього приводу все-таки представники Арго?
Ну, я скажу так, як я вважаю. Перш ніж взяти, допустимо, телевізор у кредит, ми сідаємо, сімейна рада, і ми думаємо, скільки той телевізор коштує, який буде відсоток і скільки нам в місяць прийдеться платити, і за що ми будемо жити. Так само дирекція, керівництво, це не тільки Анатолій Васильович, там їх було три керівника, три засновника. Перед тим, як взяти величезний кредит, це зрозуміло, що банк свого не подарує. Ти маєш платити по кредиту. І відсоткова також ставка там досить гарна. Треба все аналізувати. А взяти так, щоб потратити, а потім сидіти і немає це.
То керівництво.
Так?
Дякую.
Sezar Zaraysky, Уніан, будь ласка.
Багато хто буде дивитися сюжет з прес-конференції або в телевізійному форматі, можливо, не є в пос-, ну, посвяченими проблеми підприємства. Я просто хотів би от з цього моменту, коли була акція протесту на мості в Атаках, до сьогоднішнього часу, після тих обіцянок, які були дані керівництвом області, і от ви зараз вже присутні на прес-конференції, що зрушилося за цей період? Чи є зрушення, чи немає? Чи просто влада публічно пообіцяла і пішла в тінь, і залишила знову вас своєю бідою і далі? Чи все-таки якісь порухи йдуть, але вони вам, ну, якби не, не, не влаштовують вас?
Що змінилося? Єдине, що ми зрозуміли, в прокуратурі нам сказали, що легше від того, що Гончара посадять, не стане. В виконавчій службі нам сказали, що зробили більше, ніж могли, більше зробити не можуть. В Хотинській районній адміністрації нам сказали, що це приватне підприємство. І це те саме, що зайти на подвір'я до вас і керувати, чи вам одне поросятко держати, чи десять. Так ми не можемо керувати.
Керівника приватного підприємства. Оце
Тобто влада не може притягнути керівника приватного чи акціонерного товариства за заборгованість по зарплаті. Ви змушені зараз от шукати.
Ну, ответственности подлежат любые предприятия, любой формы
незалежно від форм права.
Ні, так виходить, виходить так, так?
собственности, да. Эм, я же говорю, мы находим, мы живем и находимся в правовом поле. Почему на э, какое-то маленькое частное там предприятие или действительно, как вот Ира говорила, выйдет э, бабка с фасолью торговать, тут же плати налоги, здесь э, никто не... Ну, грех говорить, уже там все, что всех, кого могли, всех притянули к ответственности. Уже и, Луш, и Луценко, и
А ви можете зорганізувати неорганізовані ваші маси тепер?
Для чего?
Для боротьби?
Мы боремся.
Скаж, скажем так, от.
Та ви боретеся як